Вітаю вас, мої любі! Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію. Що на ній зображено? Послухайте. Ішов дід лісом, а за ним біг собака. Та й загубив дід рукавичку. Як називається ця казка? Пригадайте, діти, що трапилось з рукавичкою. Розкажіть, хто став жити в рукавичці? Давайте з вами пограємо у гру на увагу. Подивіться уважно на картинку, запам'ятайте, де знаходяться тваринки, де знаходиться мишка? В рукавичці, а жабка на рукавичці, а лисичка сидить біля рукавички. А на цій картинці що змінилось? Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла. Що лежить у кошику? Гриби, правильно. А скільки грибочків лежить у кошику? Давайте порахуємо. 1, 2. Молодці, малята. Давайте визначимо, з яких частин складається грибочок. З капелюшка та ніжки. Яку форму має капелюшок? Що він нам нагадує? Вірно, він нагадує тарілочку. А яку форму має ніжка гриба? Вона схожа на циліндр. Діти, а ви знаєте, що майже всі лісові тварини люблять їсти гриби. Тож давайте сьогодні зліпимо гостинці для наших лісових друзів. Ось такі грибочки ми будемо ліпити, тож приготуйте пластилін трьох кольорів, дощечку для ліплення та стеку. І не забудьте про серветку. Спочатку ми будемо ліпити ніжку для грибочка. Від цілого шматочку пластиліну відрізаємо частину і починаємо її розминати. Пластилін можна розкочувати як між долоньками, так і на дощечці. Форма нашої ножки буде схожа трішки на морквинку. Зверху ніжку треба трішки приплюснути, ось так пальчиком. Ніжка готова. Тепер будемо робити з вами капелюшок грибочка.
Беремо пластилін коричневого кольору, даємо від нього шматочок і будемо робити шляпку грибка. Пластилін розминаємо в руках та скочуємо кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Від кульки треба відрізати маленький шматочок. Ось так. Тепер ми будемо формувати шапочку гриба. Подивіться, як це треба робити. Великим пальчиком вдавлюйте ту поверхню, яка була зрізана. І таким чином ми сформуємо з вами шляпку гриба. Ось шляпка готова. Відкладаємо її. Для того, щоб наш грибок виглядав як справжній, беремо білий пластилін, відрізаємо невеликий шматочок і робимо маленьку кульку, а потім пальчиками розплющуємо її. Тепер нам треба з'єднати всі ті форми з пластиліну, які ми виліпили, між собою. Гарний грибок у нас вийшов. Він дуже схожий на справжній. А щоб йому не було сумно, можемо зробити ще один. Грибочки готові. Тепер ми будемо робити травичку. Для цього беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо невеликий шматочок і починаємо його розминати. Скочуємо пластилін в кульку і ось так між пальчиками розплющуємо її. Стекою робимо малюнок травички. І наша грибна галявина готова. Лісові мешканці дякують нам за гостинці. До нової зустрічі!